Привіт! Сьогодні я хочу в пух і прах рознести теорію перфекціонізму, дати розуміння, чому перфекціонізм вбиває життя, взагалі краде твій успіх, та чому бути перфекціоністом – це не класно і не модно. Зараз я навчаюся на коуча, і мені мій наставник сказала, що для того, щоб зрозуміти свою унікальність, потрібно визнати свою неідеальність. І ці слова, вони дуже відобразилися на мені, і в кінці я дам вправу, яку вона мені розповіла, яку я зробила, після цього я усвідомила свою унікальність. А зараз поговоримо про перфекціонізм. Мене звати Влада, я навчаюся на коуча, створюю свої медитації. Медитацію на контакт з собою я хочу подарувати тобі. Посилання на неї знаходиться у описі до цього відео. Також я хочу попросити тебе підписатися та поставити лайк, колокольчик, написати коментар. Для мене це дуже важливо розуміти, що мій контент корисний, що він тобі подобається, вам подобається. І ще кожен лайк просуває це відео, і ще більше людей зможуть зловити якийсь інсайт та змінити ставлення своє до чогось. Для мене це дуже важливо, тому, будь ласка, постав лайк та підпишися на мій канал. Мій сьогоднішній спіч буде базуватися на книзі Брене Браун. Вона професорка, дослідниця та авторка просто бестселерів. В общем, чим вона займалася? Що ми з вами про її регалії? Вона досліджувала все своє життя сором та неідеальність, вразливість. І у своїй книзі вона описала стратегію «Я не ідеальна», про те, чому показувати свою вразливість, чому бути вразливою – це найкраще, що може бути. І це відкриває наше серце до життя. І на базі цього я зараз буду підтверджувати вам, що перфекціонізм – це не те, що вам потрібно. Перфекціонізм – це насправді велика хвороба, яка сповільнює наш шлях до... Сподіваюсь, мене було чутно! Який сповільнює наш шлях до успіху, до наших бажаних мрій. І про це чомусь ніхто не каже. Лише кажуть про плюси перфекціонізму, що я доведу до ідеалу продукт, що я зроблю найкращу картину, що я зроблю те. Але ми не бачимо, наскільки це сильно впливає на нас, що це біч нашого покоління. Ми постійно пишемо бізнес-плани, створюємо якісь ідеї, плануємо, але до реалізації ми не доходимо. Ми займаємось пасивними діями, які нас ну, не приведуть до результату, бо написаний бізнес-план, який не втілений в реальність, <laughs> він ну, не має ніякої цінності, нічого в ньому немає, він не працює, він не приводить. І тому саме перфекціонізм приводить до заповільнення нашого життя. Тема перфекціонізму насправді дуже близька до мене, бо я завжди була тою людиною, яка дуже переймалася через будь-яку свою дію, через результат будь-якої своєї дії. І як мені стало легше жити просто, коли я усвідомила цю стратегію, що я не ідеальна, коли я зрозуміла, що мені не потрібно бути перфекціонізмом, і те, що перфекціонізм, він лише заважає мені жити насправді. І що таке перфекціонізм? Я дала визначення, так, завдяки цій книзі, Що таке перфекціонізм і що він ніяк просто не мечиться з тими планами, які в мене є на життя. Давайте зараз згадаємо захід або схід сонця. Це прекрасна частина дня, яку я обожнюю. Ці кольори, ці перетини кольорів, ці сяйва, це світло. А зараз згадаємо з вами хмари, яких в них форми, які вони випуклі, різні, просто. І вони не ідеальні, так? Згадаємо дерева, які набагато більше існують на цьому світі, ніж ми. Вони проживають, не знаю, як три або чотири, або п'ять навіть людей. Ось стільки в них рівень життя. Ми згадаємо їх, і все це не ідеально. Згадайте річку, океан, море. Немає нічого чіткого, немає нічого ідеального. В природі не існує нічого ідеального. Доводити щось до ідеалу – це неприродньо. Перфекціонізм та чіткі форми створила людина для того, щоб вміти категоризувати, що це відноситься до того, це добре, а це погано. Але для кожної людини ідеальне своє. Це як у кожної людини своя правда. Кожна людина живе у своєму світі, розумієте? І те, що для однієї людини дуже смачно, ідеально, для іншої людини це просто найгірше, що може статися в її житті. І тому, коли ми намагаємося довести щось до ідеалу для інших, ми ніколи не досягнемо цієї мети, бо ми ніколи не зможемо зробити, щоб всім все подобалося, щоб всім все було ідеально, бо кожному подобається своє. І найголовніше, що успішними стають ті люди, які щось створюють. І вони створюють не для того, не за ідеалом когось, вони створюють щось своє. І тільки в цьому випадку є шанс бути успішним. Чому? Пояснюю. Бо це індивідуальність, бо це щось таке, чого більше немає, чого створили саме ви. Бо так, як ви, це можете зробити тільки ви зі своїми характеристиками, зі своїми якостями, зі своїм шляхом, зі своєю особистістю, розумієте? Тільки індивідуальність, вона може бути успішною, але для цього потрібен, потрібна сміливість. Ми повинні бути сміливими для того, щоб наважитись зробити щось своє, щось те, що подобається нам. Бо ми не знаємо, що сподобається це іншим або не сподобається. Якщо ми візьмемо якусь, якийсь працюючий вже формат та переймемо його, не пропускаючи через себе, ми, якби, знаєте, трішечки підстраховуємо себе, що якщо це вже сподобалось людям, то сто відсотків, що якщо я це якось, ну, візьму, зроблю, то також сподобається. А коли ми створюємо своє, то ми не маємо цієї підстраховки, ми не знаємо це, крім мене, комусь сподобається чи ні. Але це легко робити, коли ми не ставимо свою гідність, свою любов до себе, своє життя На ту ж саму, на ті ж самі ваги, що і наші дії. Бо якщо ми вважаємо, що ми – це результат наших дій, що я – це мої дії, що я – це мої результати, то тоді нам дуже важко ризикувати. Бо кожного разу, коли ми робимо якусь дію, ми підсвідомо кажемо собі, що якщо я провалюся, то я буду неудачником. Я буду взагалі, ну, фу, як з такою людиною можна спілкуватися? Це не, ну, це дуже утріровано. Обираючи таку стратегію, ми ніколи не зможемо жити із своєї сили, бо ми будемо боятися її дізнатися, ми будемо боятися щось зробити не так, як інші, так? Бо ми хочемо ідеального чогось, а ідеальне воно не існує. Що каже Бреннер про перфекціонізм? Що перфекціонізм – це не про бажання бути найкращою версією себе, це не про досягнення, це не про зріст, це про те, що в нас є така ідея в голові, що якщо ми будемо жити ідеально, бути ідеальними, будувати ідеальні стосунки, виглядати ідеально, то тоді ми зможемо або уникнути, або мінімізувати цей біль від осуду, від сорому, від того, що нас не приймають, наприклад. Але, знаєте, перфекціонізм – це як щит. Це щит, який важить двісті тонн, і ми беремо його на себе. Ми вважаємо, що він захистить нас, але насправді через цю броню ми не можемо взлетіти, бо вона надто важка. Нам дуже важко тримати її на собі. Це, наприклад, про такі слова «недостатньо», «недостатньо гарно», «недостатньо розумно», «мені потрібно ще пройти якесь навчання, щоб щось зробити», або «я не можу, як я можу про це говорити», або «як я можу це зробити, мене недостатньо, я недостатня, мене не вистачає», наприклад. Як це можна перенести на життя? Візьмемо, наприклад, написай, а, наприклад, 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 приклад, не приклад. <laughs> Ладно, візьмемо, ми ж з вами не іде, ми ж з вами не ідеальні, тому залишимо цей кусочок. Так ось, шматочок. М-м-м. Перекладемо на звичайну якусь таку дію. Наприклад, написання сценарію для відео та випуск відео. Ну, ось цього. Як я могла це зробити? Взяти, дослідити тему, так, в мене з'явилася ідея, в мене є якесь своє ставлення до цієї теми, я вивчила, що кажуть інші дослідники, так, які є дослідження. І після цього я зразу написала сценарій, зняла відео, змонтувала, виставила його. На це мені знадобилося там день. Так? Але можна було зробити це по-іншому. Три тижні вивчати дослідження, прочитати десятки книг на тему перфекціонізму, передивитися всі відео, зрозуміти, хто що думає, а потім ще три дні писати сценарій та чотири дні обґрунтовувати свої якісь думки, потім ще чотири дні перевіряти, коригувати свій сценарій. Потім вже ти виснажився, в тебе вже немає запалу, зникла ця ідея, що я хочу це зняти, хочу про це розповісти.
Але ти ж такий, ну в мене вже є сценарій, блін, я потрат... я витратила два тижні на того, щоб його написати, ну, ну треба щось зробити. Ти починаєш знімати, в тебе немає вже цієї енергії, ти бачиш е- на виході те, що в тебе виходить, і просто не випускаєш відео, бо воно тобі не подобається. А ти його робила три тижні. Так ось, людина, яка зробила це за день, за три тижні може зробити десять відео, і в неї набагато більше шансів знайти свою аудиторію та донести свої думки до іншої. Бо зараз так, вона, можливо, щось там не сказала так, як вона хотіла, так, десь зробила помилку, десь як я трішечки, ну, я про себе це кажу, так, що трішечки там запнулась, щось не так сказала, але це життя. І з десятим, з двадцятим, з тридцятим відео воно буде легше мені даватися. Головне не придиратися до себе. Взагалі, чому ми так сильно боїмося сорому, так, чому в нас такі сильні відчуття з цієї емоції? Бо це ж звичайна емоція, яку відчуває кожна людина. Кожна людина і по декілька разів в своєму житті, декілька разів, я не знаю, на тиждень може відчувати сором. Але чому нам так здається, що ця, ця емоція, вона настільки нас ранить? Чому ми так захищаємося від неї? Ви колись думали про це? Але правда дуже легка. Чим сильніше ми намагаємося бути ідеальними, здаватися ідеальними для інших, тим сильніше ми будемо відчувати сором за себе, за своє життя, за свої помилки. Бо ми намагаємося бути ідеальними, а ідеальними бути неможливо. Перфекціонізм – це про бажання отримати схвалення від інших. Так, про бажання, щоб нас похвалили, щоб сказали, які ми класні, що ми дуже класно зробили те чи інше. Воно взагалі йде з дитинства, коли ми отримували похвалу за свої оцінки, за те, що ми слідуємо правилам. Але є одне велике але, що коли ми перекладаємо цю стратегію життя на доросле життя, воно не дає нам рухатися, бо ми е, кажемо собі, що я – це дорівнює те, чого я досягла, я дорівнюю мої результати. І тоді нам дуже важко ризикувати, як я вже казала спочатку, як ми можемо е, піти на ризик, так, досягти чогось, бо досягти чогось – це ризик, якщо ми боїмося е, втратити свою гідність. Ну, організм нас захищає, наш мозок нас захищає, і він відчуває кожну якусь нову подію як небезпеку, так? Я цього не знаю, вона там виживе чи не виживе, я хочу діяти за звичайними стратегіями. А коли ще це підґрунтовується тим, що я, якщо не досягну результату, якщо хтось зрозуміє, що я там зробила помилку, в цей час ми сфокусовані не на тому, як покращити це, так? У нас немає такого питання, як зробити це краще. Перфекціонізм – це про те, що як вони мене оцінять. І в цей час, коли ми вважаємо, що я дорівнюю мої результати, ми не дивимося на себе як на людину, яка намагається зробити краще з тими ресурсами, які в неї є, яка намагається зробити краще з того, що вона може зараз зробити. Ми не дивимося на себе через повагу, любов до себе.
Ми не можемо це відчути, бо ми вважаємо, що я – це те, що я досягну. А якщо ми не досягаємо, то ми вважаємо себе невдахами і не діємо далі. Ця стратегія є дуже небезпечною через те, що вона викликає життєвий параліч. Життєвий параліч – це коли ти боїшся впустити щось неідеальне в своє життя, і тому ти не бачиш можливостей, які дається тобі цим життям. Вони й даються, вони кожного дня є, але ти настільки боїшся страху помилитися та бути невизнаним кимось, зробити так, що тебе осудять, так, що ти не можеш дозволити собі помилитися, ти не можеш дозволити собі ризикувати. І насправді, коли ти вважаєш, що якщо я помилюся, то я вже не гідна людина, що я погана людина, ну дуже важко наважитися на ризик. А проявлення, створення будь-чого – це ризик. Давайте зробимо підсумок, що таке перфекціонізм. Перфекціонізм – це про намагання сподобатися всім, про намагання отримати схвалення від інших та бути ідеальним для інших. І ми витрачаємо стільки енергії на те, щоб отримати від інших схвалення, що в нас не вистачає її, цієї енергії, яка в нас є, бо вона обмежена, на день виділяється нам якась певна, якийсь об'єм нашої енергії. І ми її не витрачаємо на те, що принесе нам задоволення, так, від створення, від реалізації себе. Ми її витрачаємо на те, щоб інші сказали нам, яка я молодець. І це насправді дуже пагубна стратегія життя, яка не веде до удовлетворення житті. Нам дуже важко буде відчути це задоволення, що йоу, я реалізувала те, що я хотіла. Ну і ви мені скажете, ну ти нам понарозповідала тут про цей перфекціонізм і що нам тепер з ним робити? Як взагалі позбавитися цієї пагубної звички бути перфекціоністом? По-перше, це визнати свої слабкі сторони. І як я їх люблю називати, що це не слабкі сторони, це твої точки росту, так? Там, де в тебе є потенціал стати кращим. Але потрібно їх знати для того, щоб ти був озброєний, так? Наприклад, ти боїшся виступати, ти знаєш, що ти будеш забувати слова, забуватися, але для тебе це важливо, і ти хочеш іти в свій страх, ти підтримуєш себе так, цього разу мені вдасться краще, але я не ідеальний, я знаю, що в мене будуть помилки. І потім тобі кажуть після виступу: слухай, блін, ну, ну все класно було, але ти щось трошечки слабенький в цьому, там слова путав, або там путала. І ти кажеш, так, я знаю. Ну, я знаю, я працюю над цим, дякую. В тебе вже немає цього ефекту несподіваності, знаєш. Як це я хотіла бути ідеальною, а не вийшло. Вони мені сказали, що я забула слова.
Ну, ти знаєш, що ти забудеш слова, але ти знаєш, що з третім виступом тобі буде легше, бо в тебе є озброєння, так? Ти вже знаєш про цю свою точку росту. І зараз вправа, яка відноситься до того, що щоб відчути свою унікальність, потрібно зрозуміти свою неідеальність. Як це зробити? Дуже просто. Просто. Мені про це розповіли, я розповідаю вам. Ви берете аркуш паперу, на якому написані якості людини. Там загуглите просто якості людини, там вам вибивається списочок. І ви для себе виділяєте, скільки відсотків цієї якості є в мені. Наприклад, там сімдесят відсотків доброти, тридцять відсотків злісті, там жадібності десять відсотків, агресії п'ять відсотків, не знаю, ліні п'ятдесят відсотків. І ви отак виділяєте. І в чому заключається унікальність людини? Як розшифрувати цей список? Це те, що ви унікальні цією, цим графіком. Розумієте, що ні в кого з інших людей на планеті немає такого самого графіку, таких самих показників по якостям, які є в вас. І ви розумієте, що ви не ідеальні, бо майже всі якості, які є негативні, вони у вас присутні, але залежать від того, який відсоток, наприклад. І це не вирок, над цим можна працювати, якщо вам щось, якщо вам щось не подобається, просто брати і працювати, змінювати над цим, з агресією працювати тим, що ви стаєте більш усвідомленою людиною і розумієте, блін, я зараз агресую, я не хочу випалювати свою агресію на іншу людину, а чому я це зробила, що мене стригерило, можливо, мої границі десь перейшли, і потрібно було просто раніше сказати, що ну, будь ласка, не роби так, мені не подобається, а не чекати, не доводити до агресії. Вже стемніло за вікном, я сподіваюся, що вам було це відео корисне. Я отримала максимальне задоволення, записуючи вам його. Хочу нагадати вам знову про безкоштовну медитацію, яка є внизу. Підписуйтесь, я буду вдячна вам за відгуки, а також ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, бо для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб мій світогляд, якісь такі мої інсайти, які я отримую, дійшли до більшості людей і, можливо, це зможе допомогти їм усвідомити щось в житті та змінити. Я люблю вас та цілую, і до наступних зустрічей!